Hello, my dear Ukrainians. I'm glad to see you. Привіт, шановні українці, я рада вас бачити. І в цьому реченні I am glad to see you я вжила скорочення. Треба сказати, що американці дуже люблять вживати скорочення в розмовній мові, і тому їх тяжко розуміти. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови з Коннектикуту, і сьогодні ми говоримо про скорочення. Починаємо. Що собою представляють скорочення в англійській мові? У нас є два слова, вони з'єднуються в одне слово, вони промовляються, як вимовляються як одне слово, і між ними стоїть апостроф. Дуже часто декілька або одна буква викидається з цього слова. Наприклад, I am, скорочена форма буде I am. У нас пропадає перша буква зі слова am, у нас появляється апостроф, і ми говоримо все як одне слово I'm. Так, і у нас є певні, ем, певні ситуації в мові, де скорочення використовується іменно там. Найбільше скорочень ми можемо знайти в поєднанні займенника з дієсловом to be – бути. Які в нас є особові займенники? Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. I, you, he, she, it, we, you, they. Якщо вони поєднуються з дієсловом to be – бути, я є, він є, він, вона, воно є, ми є, ви є, вони є, тоді у нас дуже часто в розмовній мові є скорочення. I am. I am. What are you doing today? I'm busy. Що ти сьогодні робиш? Я зайнята. What are you doing today? I'm, I'm. Бачите, не I am busy. I'm busy. You are. Ви є або ти є. І у нас є приклад. You're great. You did such a wonderful job. Замість того, щоб сказати you are great, я сказала you're. You're great. Бачите, там воно з'їдається, і воно таке дуже не, нечітка вимова. You're great. You're great. Там А проговорюється, але не говориться you are great. You're great. You did such a wonderful job. Ви супер, ви так добре виконали роботу. He is coming. Він приходить. He is coming – це є теперішній тривалий час. Дуже часто скорочення, скорочення з дієсловом to be вживається в теперішньому, іменно в теперішньому тривалому часі. От він, е, е, he's coming, він приходить. He's, he's coming, he's coming. She's my best friend. Вона моя найкраща подруга. She is, буде повна версія. She is my best friend. А скорочена буде she's. She's my best friend. It's a beautiful day. Майже завжди так це речення буде оформлене зі скороченням. It is a beautiful day. Ніхто не буде казати, це є чудовий день. Чудовий день. It's a beautiful day. It's. Так, переходимо до множини. Ос- перша особа множини буде we are. Ми є.
We are all tired. It's time to go to bed. Ми всі змучені, час лягати спати. We are all tired. І тут we are, we are all tired. Бачите, як я сказала, не we are all tired. We are all tired. It's time to go to bed. They are writing an essay. They are. They are writing. Вони пишуть, скорочена форма. Повна форма they are writing. Скорочена форма they are. They are writing. Давайте ще раз прочитаємо повну форму і скорочену форму. Особи, всі особи однини і всі особи множини. Пройдемося по них. I am, I'm. You are, ви, ти є, you're, you're. He is, his. She is, she's. It is, its. We are, we're. You are, you're. They are, they're. Тяжко вимовити. Ми будемо це тренувати з вами. Добре. Оце саме найбільша частина англійської мови, відсік такий, де відбувається скорочення. Коли у нас поєднуються особові займенники з дієсловом to be. А тепер давайте дивитися на цікаві приклади. Розбираємо маленький діалог, який можна почути в моїй хаті. I'm going to the store. Do you want anything? Yes, I'll have some bread. Okay. I'll go and pick up some milk as well. Так, перше речення. I'm going to the store. Я йду в магазин. Скорочення. I am, I'm, I'm going to the store. Do you want anything? Тобі щось потрібно? Yes, I'll have some bread. Так, е, ну, I'll have some bread. Мені потрібно хліба, можна так перекласти. Але оце I'll have, я буду мати хліб. Дослівний переклад. І оце я буду мати, I'll have, це у нас майбутній час з дієсловом have, я буду мати. І це у нас є другий випадок, коли утворюється скорочення. Таке дуже поширене місце в англійській мові, ситуація в англійській мові, де утворюється скорочення. I will have, я буду мати, дослівний переклад. І замість того, щоб казати I will have, я скажу I'll have. Okay, I'll go and pick up some milk as well. Гаразд, я піду і також візьму молока. І знову ж таки у нас скорочення майбутній час. I will go. Я піду. Як утвориться у нас простий майбутній час? За допомогою допоміжного дієслова will, shall і основного дієслова без частки to. I will go. Я буду йти, я піду. І ви можете подумати, м а граматики англійської мови переважно кажуть, що перша особа однини і перша особа множини, це буде я і е, ми, вживаються з допоміжним дієсловом shall.
Ця функція відмирає в англійській мові. Американці не хочуть говорити shall, вони завжди будуть вживати will. I will go, я буду йти. We will come, ми прийдемо. We will go, ми будемо йти. Так що shall, will, різниця майже немає. Якщо я скажу I shall come, так само буде правильно, але якщо я скажу I will come, це не буде помилкою вважатися вже зараз в американській англійській. Отже, shall, will, давайте їх провідміняємо з усіма особовими займенниками. I'll call you later. Я позвоню вам пізніше. Я пізніше вам позвоню. Повна форма би була I will call you later. I'll call you later. He'll help you with that. Він вам з цим допоможе. He'll help you with that. He will, повна форма. He'll help you with that. She'll meet you at the cafe at three o'clock in the afternoon. Вона зустрінеться з вами в кафетерії в третій годині після обіду. She'll meet you. She will meet you, повна форма. She'll meet you. We'll be happy to host a party. Ми будемо щасливі організувати свято. We will be happy, повна, повне речення. We'll be happy. We'll be happy to host a party. І останнє they. They'll finish the project by Friday. They'll, повна форма. They will. Вони завершать проект до п'ятниці. They'll finish the project by Friday. They will finish the project by Friday. Добре. І дивимося на приклади, на ще одне, один цікавий діалог. She's really good at drawing. Yes, and she'll show us her art later. Uh, I will be happy to see it. Так, розбираємося. She's really good at drawing. Вона насправді добре малює. Дослівно, вона є дуже добра в малюванні. Вона насправді добре малює. She's really. She is really повна форма. Yes, and she'll show us her art later. Так, і вона пізніше покаже нам свої твори мистецтва. Yes, and she'll show. На скорочена форма від she will show. She'll show us. Вона нам покаже. I will be happy to see it. Я буду рада це бачити, але скорочено тут є. I'll be happy to see it. Я буду рада це побачити. I'll be happy to see it. Давайте ще раз прочитаємо. She's really good at drawing. Yes, and she'll show us her art later. I'll be happy to see it. Я буду рада це побачити.
Так, оце у нас е, дві, два варіанти, де дуже часто вживається скорочення. Такі дуже популярні е, частини мови, е, слова, з якими вживається скорочення в англійській мові. Але у нас ще є багато інших ситуацій. І ми ці ситуації будемо, щоб все не е, проробляти в цьому відео, щоб у вас в голові не закрутилося, ми це все будемо проробляти на наступний урок. Шановні українці, будь ласка, підписуйтеся. Я розумію, цього всього багато. Тяжко вчити англійську мову, але англійська мова того вартує, повірте мені. Її потрібно знати і потрібно вчити. І я рада вам у цьому допомагати. Бувайте, і ми з вами побачимося. Всього найкращого!